Доброго дня <clears throat> підписникам та гостям каналу. Е, заїхав до знайомого, буде продавати ось такий М Т З. А йо-майо. Охрана в тебе тут. Така резина. Да, тут, звісно, так собі. Протектор ще й нічого, але тріщинки є присутні. Закритий, він засунений. А ні, поняв, я думав, засунений. Ось такий МТЗончик. Так, така навісочка. Так, що там по ціні? Я напишу телефончика знизу. Будете.
Будеш знімати, я поїду.
Та ну а двері закрить потім. Уже ще минутку і все. Минутку. А щоб хоч минут три було.
Умка.
Ну, таке коротеньке відео.
Ми ж тут. Чого?
Те- Телефончик. А?
У мене?
<laughs> Телефончик буде під відео. На, на цьому все, до побачення.